До десяти тисяч російських військовослужбовців наразі перебувають на території, що контролюють бойовики на Донбасі. Про це заявляє керівник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко. За його оцінкою, на східній ділянці українсько-російського кордону зосереджено близько п'ятдесяти тисяч російських військовослужбовців. Україна тим часом розпочинає четверту хвилю мобілізації. У Генштабі вважають, що вона триватиме півтора-два місяці і дасть можливість ретельніше підготувати особовий склад Збройних сил.
До десяти тисяч російських вояків уже на нашій території, ще п'ятдесят стоять на східному кордоні України з Росією. Цифри озвучує керівник Генштабу України. Про кількість бойової техніки не доповідає. Із відповіді стає зрозумілим – дуже багато.
Якщо я якусь цифру назву, мабуть, конкретно, я думаю, що ви, мабуть, не повірите.
Українська армія вибудовує свою тактику та стратегію якраз з урахуванням співвідношення сторін, кажуть у Генштабі. Згідно з домовленостями про режим тиші, вогонь не відкривають навіть у відповідь. Кількість обстрілів за цей тиждень справді стала меншою, а сьогоднішня ніч уперше за довгий час минула тихо.
Я можу привітати, що сьогодні була перша ніч. Так, Степан Тимофійович, Віктор Миколайович, коли у нас не було жодного обстрілу, жодного порушення режиму припинення вогню.
Стріляти бойовики почали вже зранку. Рада нацбезпеки зафіксувала дев'ять обстрілів наших позицій. Саме тому про відведення важкого озброєння від лінії розмежування не йдеться.
Коли буде повне припинення вогню, тобто буде повністю дотримуватись режим тиші. Якщо ми на сьогоднішній день маємо по п'ять, шість, вісім і десять обстрілів за добу, то це не є повне виконання режиму припинення вогню.
За даними Ради нацбезпеки, за п'ять днів з оголошення режиму тиші на Донбасі не загинув жоден український військовослужбовець. Костянтин Павлов, Олександр Шилко, Євгенія Цветанська, Донбас, СПЕЦКОР, два плюс два.